Добрий день!
Добрий день.
Ми на кухні. Вікуська грається тут біля кухні поряд, тому що в нас на вулиці сьогодні дощ. Вчора як розпочався і до сьогодні. Ну, там із періодами, що не було, то було. Ми сьогодні зранку встали, думаємо з вами, та сьогодні субота, думаю, поїду на базар. Зібрали два неповних відеречка, поїхала на базар. На дворі почався дощ. В общем, <laughs> було. Ну, слава Богу, продала, приїхала, звісно, вся мокра, все. Повернулася, трошечки відпочила морально. Зараз вирішила приготувати з вами салатик. І буде в нас з вами ще одна ліпьошка. Ми з вами колись робили з зеленню, зараз буде трошечки по-іншому. Воно таке, воно більше як і похоже і на млинець, і на ліпьошку. Ну, я називаю ліпьошка його з ковбасою і з твердим сиром. Потрібно борошно, зелена цибулька і кріп, твердий сир, кефір, яйце. Ковбасу я взяла і копчену, і варенку, дріжджі, сахар і цукор. Ой, цукор і сіль. <laughs> От, бачите, що набалакала. Що входить до салатику до нашого, розкажу тоді, як ми зробимо цю ліпешку, щоб ви не путалися. Так що погода сьогодні в нас не буде, ну, на вулиці ми нічого не робили. А завтра неділя, завтра теж будемо відпочивати. Завтра поїду, напевно, вже треба купити нам сала тут у нас на базарку, тому що вже закінчилося. У нас і Вікуська любить, і ми, то, ну, українці мене розуміють. <laughs> Так, розпочинаємо готувати. Так, беремо наше яйце, розколочуємо так його трішки. Так, тепер сюди виливаємо наш кефір. Додаємо сюди сіль. Сіль все ж за смаком, дівчата і хлопці, ви ж пам'ятаєте, хто скільки кидає і в кого яка сіль. Так, цукор. У нас останнім часом в магазинах продається, якщо чесно, така дуже велика сіль. Не знаю. Так, додаємо сухі дрожжі. І все добре перемішуємо це. Тепер додаємо сюди борошно наше. Добре перемішуємо до однорідного. І залишаємо хвилин на 15.
Так, постояло. Тепер додаємо сюди водичку, перемішуємо. Вода повинна у вас була бути тепла. Перемішалося до однорідного. І залишаємо так його іще на 15 хвилин. Так, постояло. Воно у нас трішечки так от появилися бульбашки. Хватить. Ну, сюди твердий сир, ковбасу нашу. Так. І нашу зелень. Можна трошки додати перчику, трішки зовсім. Ну і попробуєте на смак, як вам на сіль. Це все перемішуємо. Ось таке в нас тістечко вийшло. Поставила я сковорідочку на газ. Зараз нагріється і будемо смажити. Так, сковорідочка нагрілася. Беремо. Ой, господи. І наливаємо цю нашу ліпешечку. І так допомагаєте трошки полоником. Отак. Все. І хай смажиться. Покажу вам, як буду перевертати. Так, підсмажилося. Беремо так. Раз і перевернули. І так будемо смажити, поки не посмажимо всі. Покажу вам кінцевий результат. Поки смажаться наші ліпьошечки, зробимо з вами салатик. Для цього нам потрібно буде мариновані гриби, які у вас є, корейська морква, м'ясо, у мене це відварене стегно і смажена цибулька. І заправляємо це все майонезом. З'єднуємо ці всі інгредієнти. Я відразу. Я трошечки моркву ми робили самі, але я трішечки взяла її, щоб рідина та зійшла. Воно там смажене, то, чи кажу, смажене олія. От, так, і цибульку смажила не на великій кількості олійки. Так. Мені цей подобається салат, що тут все змішав і все готово. Так. Коли я смажила, чи не смажила, готувала м'ясце, я його підсолювала. Ви дивіться за смаком. Якщо треба, візьмете, перемішаєте і скуштуєте салат, як вам за смаком він. Чи хватить солі тієї, що ви додасте, чи можна і зараз іще додати, щоб був салат смачний. Він дуже смачний. Ось такий вийшов у нас салатик. Смачний, дуже смачний. Дівчата і хлопці, приготуйте, не пошкодуйте. Це дійсно дуже смачно.
Так, дівчата і хлопці, ось такі в нас вийшли ліпьошечки. Вони дуже смачні. Дівчата мої вже скуштували, сказали, дуже смачно. То ми їх готуємо, ну не так часто. Ось такі вони всередині. Гляньте, просмажилися, все добре. Так що пішли ми вечеряти. Вигуляли нашу лаймочку. Дивіться, який дощ почався. Страшне. Все заложено. Буде у мене покос раніше, <laughs> напевно, то, звичайно, хоча б хоч там, я не знаю, десь до місяця. А це вже прийдеться перед Тройцею косити, щоб було гарненько. Так що ми йдемо, зараз вам покажемо. Нам сьогодні прийшла посилка від сестрички із Німеччини. Вікусі там подаруночки, нам гостинці. Зараз йдемо, вам покажемо.
Давай.
Чуєте, який у нас там дощ на вулиці, на подвір'ї йде? Так, ось такі солодощі, очки, бачите?
Мої.
Це Вікуськине, каже, моє.
Вот.
Ось які фломастери, такі гарні. Ну, у нас в Україні я таких не бачила. Може є, я не знаю. Ось такі. Ось такі дві м'які іграшки.
А вот так
Вон, бачите, як світиться той Мікі Маус.
да, а потом выключать.
Отак. А тут із дитинкою така м'яка іграшка.
Вот мої.
Так, тепер тут. Може, трошечки падає там не так. Ось наліпки кукли Лол.
Кукило.
Косметика. Наташа знає, що вона любить.
Ищи. Ищи.
І ще косметика. Потім ще наліпки.
Вот ищи.
Ось такі дві сукні. Одна в лимончик, друга в чорненька в біленьку ромашечку.
Вот ищи, вот ищи.
І ось такі ось заколочки. Так що, Наташечка, дякуємо тобі із Дашулькою за таку посилочку.
Дякую.
Нам дуже приємно.
Да. Да.
Так що з такою погодою будемо вам казати до завтра. Бачимо, на нас підписуються нові люди. Ми всіх раді вітати у себе на каналі. А ще, бачите, не сказала, що іще ось Наташа прислала їй такі вушка.
Котика.
Всі раді вас всіх бачити у себе на каналі. Всіх поважаємо і цінуємо. Кожного наших новеньких підписників і наших стареньких. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
На приехала, если ты на приехала. Пока.